Накипіло вранці.
Що ж, дорогі друзі, от і настав момент, коли я нарешті представлю свою сьогоднішню гостю. В мене сьогодні в гостях Марія Котенко, дизайнерка і волонтерка, і ми з нею сьогодні говоритимемо про хоумстейджинг і про спальні місця. Ось так от зраночку <laughs> поговоримо. Доброго ранку, Марія.
Доброго ранку, Наталко. Вдячна тобі за запрошення. Дуже рада бути тут разом і всім бажаю ніжного і такого неспішного ранку.
Ну так, ранок якісний і неспішний буває після того, як, не дивлячись на усі обставини, які нас зараз, які в нас є зараз, перед якими ми весь час стоїмо, але ми все-таки поспали. І от, власне, ми сьогодні будемо говорити з Марією про те, як зробити ваші ранки більш якісними за рахунок того, що ви попрацюєте над своїм спальним місцем. А скажи, будь ласка, давай ми спочатку просто окреслимо, що таке хоумстейджинг, для того, щоб той, хто не знає, що це таке, могли зрозуміти, що це і що це не страшно.
<laughs> Так, хоумстейджинг – це така практика декори... ну, не тільки декорування оселі, а використання аксесуарів, декору, якихось предметів, меблів для створення затишку. Ну, насправді, найчастіше це використовується для створення красивої картинки з якоюсь комерційною метою, для привабливості, збільшення привабливості. <clears throat> Але чому б це не застосовувати в звичайному житті, просто для себе, для того, щоб відчувати цю красу, красу, естетику. І якщо <laughs> згадати наш попередній ефір, ми говорили про ментальне здоров'я, турботу про нього, і можна провести такий місточок до цього і поговорити про неочевидні способи допомоги своєму ментальному здоров'ю через певну естетизацію і створення краси навколо себе.
Угу.
І хоумстейджинг в цьому плані може дуже допомогти, тому що це як і може бути і арт-терапія для себе, ну і просто створення комфортного, красивого простору, який допомагає тобі трошки тримати твою кукуху на місці.
Ну, от, власне, про такі місточки поміж етерами йдеться, тому ви можете, шановні радіослухачі, знайти наш попередній етер, набрати в пошуку там Марія Котенко і віднайти той етер, який був попередній, зрозуміти, про що там йшла мова. От, а ми рухаємося далі і говоримо про хоумстейджинг. Власне, ми сьогодні обрали спальню, і це не просто так.
Так, спальня має бути не тільки комфортною, красивою, все ж таки спальня сприяє сну.
А сон – це, ну, як на мене, це <laughs> найважливіше в житті, тому що все починається і все залежить від сну. Особливо зараз, коли в нас дуже багато стресів, і боротися з ними, мені здається, можна тільки, в першу чергу, відновивши сон. Але я знаю, що дуже багато людей, на жаль, не приділяють цьому увагу, нехтують облаштуванням спальні. Дуже багато тих, хто вважає, мов, ну навіщо це робити? Я зранку прокинувся, пішов на кухню, зачинив двері і все, повернусь туди ввечері.
Угу.
А потім дивуються, чому є там проблеми і розлади сна. Звісно, воно не завжди з цим пов'язано, але починати треба з цього, і вже ж скільки написано книг про правильні ранки, там, <laughs> про мотивацію і так далі.
Так.
І чомусь мало хто думає, що це залежить від облаштування спальні і тим більше ліжка. А, тому хотілося б поговорити в першу чергу про це, про такі прості речі, доступні нам, які не треба пропрацьовувати там з психотерапевтами або ще з кимось, ну, з лікарями. А, можна спробувати хоча б з облаштування свого спального місця, а, декору, створення затишку і краси.
Ну, власне, якраз про це і йдеться. Хоумстейджинг, як ти абсолютно вірно сказала на початку, це підготовка, скажімо так, помешкання для того, щоб його красиво сфотографувати, для того, щоб, наприклад, ви здаєте це приміщення, чи збираєтеся, можливо, записувати там відео. Але дійсно, коли ми навкруги себе створюємо затишну атмосферу, вона дуже сильно впливає на якість нашого життя. Власне, на те, на ця естетизація якраз і направлена на те, щоб ми прокинулися в красивому вже. От, і ми далі інакше вибудовуємо свій шлях. І е, от в чому полягає е, саме те, що, що ми можемо найпростішими методами змінити? Ну, от є, наприклад, у нас там, ми зараз поговоримо і про спальню, і про те, коли спальня – це насправді не спальня, а все, що завгодно. От, тому що е, абсолютно е, різні умови бувають у людей.
Так.
Ну, от беремо гіпотетично, є спальня і є кровать.
Угу.
Що нам робити?
Ну, дуже бажано, звісно, щоб спальня була окремим приміщенням для того, щоб вона використовувалась виключно для сну і щоб нічого не заважало сну. От ми з тобою зараз говоримо про е, момент прокидання, але найбільш важливий момент засипання, бо <laughs> більше проблем є з цим, саме з засипанням.
Так.
І е, ми іноді не, е, ну, не знаємо, що може на це вплинути. Насправді дуже хороше ліжко, якісна постільна білизна, відсутність світла, там певна функціональна зручність на це дуже впливає. Тому, ну, з чого я би починала і всім радила, і раджу, як і дизайнер, починати, звісно, з ліжка.
Угу.
Це, зрозуміло, має бути ліжко, <laughs> якщо є така можливість, не диван.
Угу.
Але Буває по-різному, окей, якщо це диван, матрас, якщо це ліжко, це все зрозуміло, тут не треба пояснювати. Да? Хотілося б поговорити про постільну білизну і про подушки.
Угу.
Оце те, з чим ми стикаємося своїм тілом, своєю шкірою, це те, на чому ми спимо.
Так.
І це дуже важливо, і мало хто знає нюанси цього всього. Коли ми вибираємо постільну білизну, дуже важливо зважати на якість тканини, на її тип, на розміри. Ну, все це має відповідати нашим там <laughs> смакам, так, смакам.
Тактильним і естетичним побажанням.
Так, так. Я, те, що я помічала, бо я, ну, направду, багато в цьому там розбиралася, читала, коли люди купують постільну білизну, вони зважають в основному на якісь там малюнки, колір, але це не є найголовнішим.
Ну так. Те, що відволікає якраз нас від сну і збуджує мозок.
Так, я, я взагалі не розумію, навіщо вибирають якісь яскраві малюнки, кольори. Я, я, я не знаю, що це за вподоба така, звідки ці смаки взялись. Мабуть, тому що раніше тільки це і пропонувалось на ринку, і воно багато ще досі використовується. Найбільше дивує, що це досі використовується в готелях, там, ну, хоча, очевидно ж, да, рішення це має бути щось просте, однотонне, не, не яскраве.
Угу.
От, тому, якщо говорити про постільну білизну, є от такий момент, який небагато знають, що треба звертати увагу в першу чергу на такий показник, як щільність тканини. Це насправді найважливіше, що впливає на якість, це саме щільність тканини.
Угу. Так. Угу.
Вона є конкретним показником, далеко не всі продавці його вказують, краще шукати там, де це вказано, або питати. Бо ми знаємо, є мережеві продавці типові, там типу Юску,
Угу.
раніше там був у нас ейч енд ем, Zara, ну, але це все досі можна купити в інтернеті, вони, в принципі, відповідальні, вони це вказують. От, і щоб орієнтуватись, можу сказати, що найчастіше те, що продається, це десь щільність сто тридцять - сто п'ятдесят, а більш нормальна така притомна якість починається десь з трьохсот.
Угу.
Це можна знайти у Зари, наприклад, і там точно є така постільна білизна. Я раджу просто спробувати. Знаєте, все, що я зараз буду радити, це просто спробуйте, і ви відчуєте різницю.
Ну так, насправді, коли ти спробуєш поспати на чомусь абсолютно інакшому, ніж ти обирав до того, і більш якісному, ти потім впродовж тижня другого розумієш, що а якість сну покращилася.
Угу. Так, так. Тому тут тільки емпіричним шляхом, тільки пробувати. Е- І іншої поради, мабуть, тут немає. Хоча, да, можна безкінечно говорити ще про те, яка буває постільна білизна, вона є з різних матеріалів. Зараз дуже модний цей варений, варена бавовна, варений льон.
Варена бавовна.
Це, так, дійсно дуже приємна, класна постільна білизна. На холодний сезон раджу використовувати фланель, бо вона тепла, вона приємна.
Угу.
Але в першу чергу, на що орієнтуйтесь, це на показник щільності тканини.
Це не так.
Це буде найкраще. Ще хотіла би Поговорити про кількість подушок, бо я теж на це регулярно зважаю, і бачу, що чомусь люди дуже якось обмежують себе, і я не розумію, чому, тому що, ну, очевидно, що комфортно, коли тобі комфортно, бо ми в ліжко, коли лягаємо, ми спочатку там ще дивимося телефон або книжку, ну, це, це є так, да?
Обмежують себе в цьому, я б назвала. Ну так, так.
Ми сидимо, і має бути комфортно спині, має бути комфортно голові.
Сидимо.
Різні бувають ліжка, не у всіх є м'яке узголів'я. Тому, ну, зробіть собі зручно, в принципі, і комфортним, і красивим варіантом, а ліжко має бути красивим. Да? Ми, ми маємо бачити таку красу, в яку нам хочеться ввечері застрибнути і заснути, повернутись.
Повернутися.
Так. Ну, це, це має бути з любов'ю. І краще, коли подушок, ну, два рівні точно. Тобто є задній рівень подушок, вони мають бути величенькі, там розміром сімдесят на сімдесят, пухкенькі, зручні, щоб на них можна було спиратись.
Ну, так. Спиратися.
Да.
Угу.
І подушки вже для сну, їх треба дуже ретельно вибирати. Тут я не можу підказати, це справа смаку, але вже от скільки років прибираючи різні варіанти, досліджуючи цю тему, все одно вирішила, що краще, ніж натуральна подушка, з, там, нехай це буде не пух, але пір'ячко, нехай вона буде не, не сама дорога, але все ж таки натуральна.
Угу. Угу.
Ну, на ній спати комфортніше, ніж на подушках з синтетичним наповнювачем. Хоча їх продається набагато більше, переважно купують їх. Ну, знову ж таки, тут порада одна – спробуйте.
Ну так.
Спробуйте, і ви побачите різницю. І хай подушок буде стільки, скільки вам, ну, не шкода для себе. Ну, купіть більше. Просто спробуйте. Це дійсно впливає на ваш комфорт, бо коли ми засинаємо, ми маємо бути розслаблені. Нам не має не, не вистачати чогось. Так? Має бути достатньо ковдри, <laughs> достатньо подушок, все має бути приємно на дотик, і все має нас спонукати до повного розслаблення. Ну і взагалі я можу сказати, що спати треба любити. <laughs>
<laughs> Ну, от, до речі, так, треба любити в першу чергу себе, а потім спати. <laughs> Як би це не смішно зараз не звучало, друзі, але направду полюбити спати навіть в цих умовах, в яких ми зараз.
Так.
Ага, от, до речі, мені підказують, що наразі тривога в Харкові та Харківській області, при якій нам дуже складно полюбити спати, але ми все одно намагатимемось.
Угу.
Тож, друзі, будь ласка, пройдіть в укриття, якщо воно десь поруч із вами, бережіть себе. А ми продовжуємо говорити про якість сну і про те, що можна зробити для того, щоб ваш сон став більш якісним. Я нагадаю, що в мене зі мною в студії Марія Котенко, дизайнерка і волонтерка. І от сьогодні ми якраз намагаємося вам донести, що ж зробити для того, щоб спати краще. Отже, зупинилися на подушках.
Так, і на тому, що треба просто любити спати, і це не смішно, тому що, розмовляючи з людьми про сон, Я багато розмовляю, ну не про сон, а про облаштування приміщення, спальні, там, відношення до цього.
Угу. Ну так. Угу.
Є такі люди, які вважають, що сон – це якась така необхідність, і, боже, ну навіщо?
Ну да, треба це перебути, типу, а потім знову включитись в розетку.
Так, так, ну... Бо життя ж, воно продуктивне, цікаве, є чим займатися, і можна було б цей час використовувати більш корисно, а от сон – це така якась вимушена необхідність. Ну, як на мене, ну, це не, не, ну, я не можу сказати, що це неправильно. <laughs> Ну, ну, ну як так можна? Ну, спати треба любити, тому що, що б у вас в житті не було, чого б ви не прагнули, все має починатися з якісного сну. Тим більше зараз, коли в нас стільки стресів, неможливо боротися зі стресами, неможливо бути успішним, неможливо <clears throat> не відновлюючись.
Так. Не відновлюючись якісно.
Так, тому треба любити себе <laughs> і спробуйте полюбити сон. Для того, щоб його полюбити, нехай ваша спальня буде красивою, затишною.
Слухай, давай ще хочу приділити увагу ковдрам.
Угу. Угу.
А, ковдра е, важливий, по-перше, елемент може бути декору, їх має бути декілька. Ну, на, я теж фанат хоумстейджингу з кількома курсами за плечима спеціально готувалась до програми.
Так.
<laughs> От, власне, а, має бути ковдра, якою ви накриваєтеся, коли спите.
Угу.
От можеш щось порадити, бо у мене теж є декілька порад.
А, Так, щодо ковдри, ну тут е, справа навіть не смаку, а е, того, що нам допомагає заснути, тому що багато хто любить важкі ковдри, навіть зараз випускають ці важкі ковдри. Це дійсно працює, бо я також на собі це відчуваю, я і влітку не можу спати без цього відчуття важкості і об'єму.
Угу.
Якщо ви за собою це відчуваєте, або ви маєте проблему зі сном, спробуйте, <laughs> знову ж таки, просто спробуйте, так, спробуйте просто іншу ковдру, нехай вона буде пухка, бо об'єм, оцей об'єм зверху теж має значення.
Це реально супер підвищує якість сну. Угу.
Іноді треба навіть три шари на себе накласти, <laughs> себе вкрити трьома і огорнути трьома шарами, для того, щоб відчути безпеку і якийсь релакс і заснути.
Так.
І це, або це має бути важка ковдра. Ну, важкість ковдри може досягати, звісно, різним шляхом і наповненням. Це можуть бути вовняні ковдри, вони більш важкі, тому що з синтетичним наповнювачем вони, звісно, легші.
Угу.
Ну, тут дійсно треба пробувати, нашаровувати на себе там щось додаткове, і ви зрозумієте. Так само от я точно знаю, що влітку я не можу навіть в спеку укриватись якимось простирадлом легким, бо я не засну.
Чимось легким, тому що цього недостатньо.
У мене підсвідомо все одно почуття якоїсь небезпечності, небезпеки, що мене ніщо не прикриває, не огортає.
Угу.
Тому пробуйте. Під ковдру, якщо у вас є потреба в якихось там тактильних відчуттях, теж можна підкладати щось. Ну, це, наприклад, от практика американців, ну, європейців, чесно, я не можу сказати, мабуть, там теж від країни залежить. Я просто знаю, яка е, постільна білизна продається там, у них зовсім інший підхід, у них ковдри окремо, а під ковдрою обов'язково буде простирадло.
Угу. Так.
Тобто у них е, таких е, чохлів для <laughs> ковдри, під ковдри, під ковдри...
Угу. Ну так, те, що у нас називається якраз підковдра, те, що пододіяльник, вибачте.
Так, так, так.
<laughs> От, то цього там немає, дійсно.
Ну, у них підковдра і є підковдра. Це те, що під ковдрою.
Так, так, вона дуже логічно.
Да, і е, оця, оце простирадло, яке фактично є під ковдрою, воно і є змінним. Воно може бути там іншого матеріалу, більш легкого і так далі.
Угу.
А сама ковдра у них одразу продається така красива і ні в які чохли вона не вдягається.
Угу.
Але це нам не типово, це нам незвично, ми це не використовуємо, але знову ж таки, можете спробувати. Для когось дійсно важливо відчувати декілька шарів над собою для комфортного сну.
Угу.
Тому тут щось порадити.
Ну, тим, тим паче, я от чесно теж вивчала тему перед етером. В Україні є українські виробники ось цих от різноманітних ковдр. Є ті, хто виробляють ці е, ковдри, які тяжкенькі, і це може бути різноманітна вага цієї ковдри.
Угу.
Від п'яти до дев'яти кілограмів буде важити оця ковдра, яку не треба прати, вона там з якихось таких матеріалів, що її хіба що можна буде здавати там в хімчистку, наприклад.
Угу.
От, і вага вашої ковдри залежить від вашої ваги.
Угу.
Е, і якщо у вас там шістдесят кілограмів, то вам потрібна там п'ятикілограмова ковдра. <laughs> Якщо у вас більше, вам потрібна більш важка, і вона, власне, якраз забезпечує цю якість сну, обіймаючи вас е, і даючи ось це почуття безпеки.
Угу.
Е, слухай, ну окей, от ми бачимо це ліжечко, в нас вже, як завжди, мало часу <laughs> на те, щоб проговорити про все.
Да, давай, давай про правила його оформлення для того, щоб воно виглядало красиво, бо, на, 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 на жаль, ми не встигнемо перейти до освітлення, це, це, це теж велика тема.
Так. Так, якраз у нас лишилось на це п'ять хвилин. Так, але ми, ми обов'язково продовжимо, ми будемо вам розказувати поступово раз на місяць, я думаю, точно.
<laughs> Так, я сподіваюся, що це знайде своїх прихильників <laughs> і якусь користь. Отже, про заправлення ліжка. Не будемо тоді говорити про важливість заправлення ліжка.
Угу.
Це дійсно...
Є навіть книжка така.
Є навіть книжка, я її регулярно бачу в рекламі.
Да. <laughs> Я теж.
<laughs> Я іноді жартома комусь скидаю, в кого знаю, що з цим проблема є. Тому що, мені здається, день треба починати з заправлення ліжка, бо це самодисципліна, це порядок, це певна готовність розпочати день з якихось планів, там себе, ну це класно. Але окей, ми це не будемо чіпати, є люди, які цього не роблять, і їм живеться з цим окей.
Угу. Угу.
Але якщо ви вирішили заправляти ліжко і ви хочете, щоб воно виглядало красиво, принаймні для вас, щоб ввечері ви до нього повертались з любов'ю і задоволенням, то от кілька таких порад, як зробити так, щоб це було як <laughs> на красивих картинках в Пінтересті.
Угу.
Ну, по-перше, має значення, запам'ятайте, це висота. Чим вище вся ця гора текстилю, <laughs> тим воно виглядає красивіше.
Угу.
Тому, да, дійсно непогано мати таку пухкеньку високу ковдру, яка просто створює якийсь об'єм. Так само з подушками. Якщо їх кілька рівнів і вони різної висоти, то це буде виглядати дуже красиво і привабливо, і класно, і саме так, як ви бачите це на красивих картинках, там на фотографіях інтер'єрів.
Угу.
Тобто задній рівень подушок – це подушки великого розміру, далі спальні подушки, потім декоративні подушки і десь завершальні маленькі, там, якоїсь цікавої форми, різного кольору, різних матеріалів. Їх можна змінювати за сезоном, за настроєм, і це дуже чудово. А, тобто запам'ятайте, що має значення шари і об'єм.
Угу.
А, чим більше у вас цього в текстилі, тим буде красивіше. Тобто ви заправляєте ковдру, на цю ковдру треба покласти е, покривало, і на покривало ще можна.
Можна плед якийсь ще додати.
І ще додатково плед. Да, це створює цю і шаровість, і об'єм, і висоти.
Да. Різноманітність фактур дуже важлива, тканин.
Обов'язково, да. І, ну, тканин тут треба бути, звісно, обережним. Краще не робити всього комплектом, <laughs> гарнітуром, бо ми вже знаємо, що вже давно в трендах місмеч в усьому.
Ну так. Угу.
Тому так, міксуйте, пробуйте, навіть постільну білизну абсолютно не обов'язково використовувати комплектом. Можна мати простирадло одного кольору, подушки іншого кольору, і це теж буде виглядати гарно, аби воно між собою поєднувалось. І пробуйте, міксуйте, навіть можна поверх ковдри, поверх покривала і поверх пледа ще накинути якийсь маленький пухнастий килимочок.
Угу.
Ви знаєте, такі продаються там в тому ж юску, вони абсолютно декоративні <laughs> користі, але це дуже красиво, так.
Так. Але скільки кайфу вони е, просто додають і, і естетики сприйняттю цього ліжка, коли ти заходиш і бачиш це.
Так. Ну, і головне, що вони створюють бажання потім в це ліжко застрибнути, <laughs> в ньому, в ньому там якось вмощуватись, ковзатись, і потім дуже добре заснути і прокинутися з задоволенням.
Чого ми всім вам і бажаємо, не дивлячись на те, що ранок, щоб ви щовечора приходили додому і застрибували в свої ліжечка і мали якісний сон. Що ж, Марія, я просто дико тобі рада. <laughs> Дякую тобі за те, за твої поради, за те, що поділилася з нами сьогодні зраночку.
Угу.
Ми обов'язково, друзі, будемо продовжувати тему і тему якісних снів, і тому, як зробити комфортніше ваші приміщення для того, щоб Почуватися краще. Це дуже сильно впливає на ось наш психологічний стан, всі ці невеличкі деталі, ця тактильність, цей візуал, ця естетика. І от, до речі, якщо ви сумніваєтеся в підборі кольорів, то ви можете знайти в інтернеті, дизайнери прям викладають такі палетки, наприклад, пастельного кольору, які між собою поєднуються. І от завдяки цьому можна просто підібрати собі там, наприклад, плед одного кольору, постільну білизну іншого кольору, под, колір там подушок декоративний третього, і воно все між собою буде класно грати.
Так. Так. Або можна просто пробувати.
Так.
Заходьте в ці магазини, беріть. Я це, я це робила <laughs> неодноразово, коли ти тягнеш всю цю купу текстилю, всього десь.
І не боятись.
Ну, у них же є експозиції, і ти прям там можеш це розкладати і дивитись, так підходить чи не підходить.
Угу.
Ну, і в них є також багато своїх прикладів вже заправлених ліжок, і можна брати і копіювати це.
Ну, так, але краще експериментуйте.
Краще експериментувати, <laughs> так, звісно.
<laughs> Тому що це і вам додасть наснаги, це, типу, от дійсно така невеличка арт-терапія для вас.
Це арт-терапія, це точно. Це заряджає, це мотивує, це надихає.
Що ж, дякую дуже за сьогоднішній ранок, друзі. Ідемо на музичну паузу, бо е, нас ще чекає продовження цього ранку.
Дякую, до зустрічі.